Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу розказати вам про, поділитися, скажімо так, своїм досвідом, який я набуваю, перебуваючи зараз в Карпатах, на Гуцульщині. Свій досвід пов'язаний з моїми зйомками, зустрічами з цікавими людьми, з монтажем. Тобто хочу розказати, як, ну, передати, скажімо, свій досвід і розказати вам, як можна самостійно, ну, бути, скажімо, <laughs> таким універсальним солдатом, самому і спілкуватися з людьми, і знімати, і монтувати, і робити ще і багатокамерну зйомку, ну і так далі. І от я е, хочу провести такий невеличкий, якби, майстер-клас і розказати, е, відкрити деякі секрети того, як я це роблю. Да? І, можливо, ви цим теж можете скористатися, перебуваючи десь у себе на своєму місці, де ви можете так само знімати е, відео з людьми цікавими для вас або в тому місці, де ви перебуваєте. Е, якщо вам ця тематика цікава, то можете подивитися це відео, е, можете підтримати мій проект на Patreon або перевести на карту гроші, я залишу в коментарі реквізити, пригостити мене кавою, так, так би мовити. Ну і, звісно, підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, якщо, звісно, вам це все буде цікаво. Отже, дивіться, я зустрівся, ну, зустрічаюся з багатьма людьми, і от нещодавно дізнався про одного майстра, колекціонера, етнографа. Його звати Богдан Петричук, який проживає на Косівщині, Івано-Франківщині, в селі Бабин. У нього є приватний етнотакий музей, де він збирає багато, ну, колекції старовинного гуцульського одягу ще там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Тобто знаходить старий одяг, реставрує його, збирає прямо цілі колекції з різних сіл, регіонів. І у нього дуже багато таких вишитих жіночих сорочок, всяких таких жилеток, кептариків, капелюхів. Всі вони назви тут мають такі специфічні, цікаві, маловідомі тим, хто не живе тут, в цьому регіоні. І мені, я дізнався про нього, мені друзі порадили, сказали, що от є такий цікавий хлопець. Я подивився, що дійсно в Ютубі про Богдана Петричука дуже багато різноманітного відео, і мені захотілося зробити щось теж таке цікаве про нього, і щоб якось, ну, розкрити ще один бік його колекції, колекції Богдана. До речі, я залишу в описі повне відео на нашу з ним зустріч, спілкування, і ви можете побачити, яка неймовірно велика і багата колекція є у Богдана, і ви можете, ну от, надихнутися теж, якщо вас таке етно цікавий. Ми домовились з Богданом про, про зустріч. Ну і що, я поїхав з родиною, там всією, дружина, діти, але розумів, що мені треба підготуватися до зйомки і зробити зйомку максимально, щоб вона була цікавою, щоб, щоб зйомка була різноманітною. І ми домовились так, що ми візьмемо мою доньку Алісу, і Богдан її одягне в такий весільний одяг дев'ятнадцятого, двадцятого, початок двадцятого сторіччя, тобто двадцяті-тридцяті роки. І це була Косівщина, село Бабин, якби у нього був повний комплект цього одягу, він його якби підібрав спеціально для нас. Ну і от зараз я вам покажу, покажу, як це у нас виглядало. Це вже, це вже, це вже у нас змонтований готовий ролик. Я вам покажу, де там у нас початок. Значить, ось ми підібрали, ось, да, ми, значить, дочка, дружина, Богдан, ось ця якби сукня, яку, ну, але тут була не лише сукня, тут, зараз я звук поки приберу, тут була не лише сукня, я ж кажу, тут був цілий комплекс, цілий, ну, якби, одяг. І Богдан паралельно розповідав нам про те, як він це все збирав, які моменти. Ну, тобто, я ж кажу, повне відео ви можете подивитись. Я більше хочу розказати про саму специфіку зйомки. Значить, як, як я знімав? Ну, по-перше, я м, мав якби обмежені, обмежені до цього ресурси. Взагалі у мене до цього був лише один смартфон, і на смартфон я зрозумів, що багато не назнімаю, адже вся техніка залишилася там в Києві на, на роботі, не встиг я її взяти. Але, на щастя, приїхав мій фотоапарат, мій Lumix, і у мене вже була камера, і мікрофон у мене з собою був. Тому, як бачите, ось е, е, Богдан стоїть з мікрофоном. Тобто ось петличний мікрофон, такий, як на мені зараз, він зараз і е, теж на нашому герою. Тобто мікрофон, звук у мене є. Е, я знімав от своїм фотоапаратом, ось ви бачите, але для того, щоб зробити зйомку більш, скажімо, більш різноплановою, більш цікавою, більш різноманітною, Я вирішив знімати на дві камери. Ну, на дві камери голосно сказано, але це була е, мій фотоапарат, тут ось кадр з нього. А друге, я поставив е, свій смартфон. Це десятий айфон, ну якби, в принципі, більш-менш може бути, е, навіть при тому, що освітлення в цій кімнаті було не дуже добрим. Е, але був день, е, дивіться, коли ви знімаєте, намагайтеся вікна, скажімо так, використовувати, щоб вікна допомагали вам під час зйомки. Тобто, ви бачите, вікна мають не попадати в кадр, да, а вікна навпаки мають бути за спиною, ну якби оператора, да, і ось. І оце світло, яке ви зараз бачите, це світло, в принципі, від вікон, і от воно більш-менш якби, цей, висвітлювало нам цей кадр. Тому, значить, перебуваючи тут в Карпатах, я ще придбав, придбав штатив, да, і на штатив, нарешті він приїхав. І на штатив я що поставив? Я поставив смартфон, адже у мене, де зараз, крім цього, зараз покажу, де моя, хвилиночку. Значить, дивіться, маю ось такий зажимчик, теж попередньо його купив. Ось він, бачите? І от за допомогою такого звичайного, такого копієчного, скажімо так, зажимчика, я зміг встановити на, на, цей, на штатив свій смартфон. І от виходить так, що деталі і всякі, ну, дрібні речі, крупні плани я знімав з фотоапарата, а ось кадр, де у мене стоїть на штативі смартфон. І от зі смартфона з цього я знімав. Ну, тобто, що мені, мені доводилося, в чому якби складність полягала? Складність полягала в тому, що е, якби мені треба було дивитися, знімати і крупноплани, от, на свій от фотоапарат, що я роблю, і намагатися робити так, щоб смартфон, який стоїть на штативі, іноді туди зазирати і дивитися, щоб, ну, щоб герої нормально попадали в кадр, але адже все одно рух якийсь був, і мені доводилося одночасно дивитися, ну, щоб і звук писався, і щоб знімати крупно там всі деталі. І от, наприклад, там Богдан, він якось рухався, і треба було робити, ну, дивитися так, щоб смартфон, який тримав загальний план, ось він цей план, да, щоб він якби був більш-менш теж нормальний. І коли я бачив, що мої герої десь випадали, я підбігав до смартфона і до штатива і трошки під, підкориговував, скажімо, відео для того, щоб цей. А ось ви бачите, справа в кадрі була, були мої якби, руки з фотоапаратом. Да? І тут вони дуже часто будуть потрапляти в кадр. Я вже розумів, що я не зможу робити так, щоб у мене, ну, щоб не, самому не потрапляти в кадр. Бачите, трошки, трошки все ж таки іноді влазили там чи мої руки з фотоапаратом, чи, чи навіть я сам там частина тіла, там голова, ну, якби влазив в кадр. Ну, я вважаю, що це не так страшно, адже, бачите, мені вдалося показати, ну, от якби,
Це точна копія.
мені вдалося показати і деталі, і загальні плани, причому, бачите, камера у мене постійно, ну, фотоапарат в руках, іноді там з фокуса випадало, да, іноді там, ну, можливо, тряска там була. Але я знав, що ось у мене є загальний план, да, і на цьому загальному плані, як підстраховка, є у мене, а, ось, бачите, я прям під час цього коригую, але і запис іде на фотоапарат, і я тут, тут коригую якби цей е, загальний план. Ну, от таким чином, якби з двох камер вдалося це все знімати, і я вважаю, що в принципі більш-менш е, ця зйомка е, вийшла вдалою. Вот. Е, тому е, далі ми поговоримо про те, як я це відео синхронізував. Е, ну, ось бачите, да, у мене є якби ось крупний план і є загальний план. Дуже, дуже, до речі, гарна практика, коли ви знімаєте отаким чином з двох камер, тому що оцей загальний план, який стоїть на штативі, це такий підстраховочний план, який завжди вас виручить, якщо у вас тут чи ви з фокуса випали, чи це у вас цей, е, чи камера тряслась, чи, ну, ще будь-які проблеми виникають. Завжди є загальний план, який може бути, ну, от якби такою підстраховкою. Єдине, що треба постійно контролювати, да, контролювати е, і на дві камери, ось так як я зараз знімав, можна знімати в тому випадку, якщо ми обмежені в просторі. Да? Дивіться, ми просто затиснуті, скажімо так, в цій маленькій, ну, невеличкій кімнаті. І я знаю, що мої герої там особливо далеко не втечуть. Тому що якщо знімати отак самому на дві камери там в великому, ну, коли є великий простір на вулиці, да, чи там, не знаю, там змагання якісь, чи щось там швидке, то тоді не дуже добре вийде, тому що, ну, герої можуть випадати з кадру і цей, і тоді ми не зможемо, ну, це все контролювати. Тут мені було дуже просто, тому що, от як би бачите, цей, я періодично, я знав про цю камеру, знав, що мені треба не, самому не попадати в кадр, знав, що мої герої не дуже сильно там рухаються, і тому, коли отак, отакий якби обмежений простір, тому ось дві камери саме воно. Так, а, ну от, якби по зйомці приблизно все. Якщо що, якщо якісь питання будуть у вас по ходу виникати, ну, з перегляду цього відео, можете мені написати, і я на ці питання відповім. Начебто я так приблизно розказав, да, по самій зйомці. Тут я намагався, я ж кажу, намагався шукати цікаві крупні плани і, цей, і, ну, і загальний план. От дивіться, зараз у мене тут загальний план, але потім, бачите, ось у мене камера, ну, перевелась в іншу частину кімнати. І тут я вже е, зараз покажу, наприклад, от е, Богдан перейшов, скажімо, сам він перейшов в цю частину, я там камеру пересунув на штативі і знімав ось мій загальний план, ось мій крупний план. От. І вже там писали, наприклад, інтерв'ю. Потім, коли він у мене знов там випадав, скажімо, із кадру, я намагався його е, ну, коригувати. А тепер, що стосується уже самому, е, от бачите, от навіть по ходу зараз ви побачили, як я перевів на штативі е, свій е, смартфон. Тепер дивіться, е, деякі складності виникли, ось так виглядає моя, цей, бачите, ось так виглядає мой, моя монтажна, скажімо, ця лінієчка. Значить, виникали питання більше на монтажі. Ну, по-перше, як я зробив це відео? Значить, я зробив синхронізацію, тобто створив, створив мультикамерну, є така функція у Прем'єра, от, мультикамера. Дивіться, ви натискаєте на ось цей гаєчний ключик, вибираєте мультикамера, і ось і ваше відео зараз, воно якби розділяється ось на дві, на дві камери. Зараз я вам покажу. Да? Для цього у мене, і от коли запустимо, то ми бачимо, ось у мене ліва камера, ось права камера, ну, в смислі дві камери, загальний план, крупний план. І тут я вже вибираю, який я цей, ну, якби... Якщо вам цікаво, до речі, я може створю, розкажу, як створювати оцю мультикамерну секвенцію для того, щоб, щоб показати, як, як потім працювати. Адже коли у тебе ось такий, як режисерський пульт, у тебе є дві камери, тут, до речі, Прем'єр дозволяє працювати, по-моєму, там до шістнадцяти камер, а, а, А може і більше, ну не знаю. Я, я працював тут з двома, з трьома, там, з чотирма, з п'ятьма камерами, коли у тебе є от, якби, купа камер, і ти можеш, і так по ходу можеш вибирати, яка тобі камера більше підходить. Дуже зручно, коли ти монтуєш, ти просто переключаєшся з однієї камери на іншу, і таким чином відбувається монтаж, коли ти можеш обрати не всліпу, а отак прямо ти можеш бачити, який у тебе більш вдалий кадр. Да? От бачите, у мене зараз там більш вдалий кадр цей, хоча можна переключитися на цю камеру, і от у нас буде уже цей, е, уже цей кадр. Да? Переключаєшся сюди і, і значить, таким чином є у нас якби переключання з камери на камеру, і це дуже зручно. А далі, наступний момент, якщо ви бачите, це, е, зараз я покажу ісходники. Наступний момент це е, по, вибір по кольорам. Коли у мене дві камери, е, звісно, коли я знімав, я виставив баланс, баланс цього, баланс білого, виставляв на фотоапараті в ручному режимі. Да, я хотів зробити більш такі нейтральні кольори. А от на смартфоні, ну, я, скажімо, не подбав про те, щоб встановити там камеру. До речі, є в смартфонах теж застосунки. Є камери, де ми можемо обирати, де ми можемо обирати цей баланс там в ручному режимі чи в автоматичному. Ну, коротше, у мене на смартфоні знімала просто звичайна камера, яка, яка тримала автоматичний баланс. І от ви зараз можете побачити, да, наскільки смартфон, у нього картинка більш така жовтенька. Зараз я от покажу ісходник. Дивіться. Ну, от, от якби тут видно, що от права, права камера — це смартфон, да, а ліва — це у мене телефон. І якщо от на ісходниках подивитись, то е, ліва картинка, де е, на фотоапарат знімав, це більш таки прохолодна вона, да, більш така нейтральна, тут навіть зеленуватий трошки відтінок. А права камера, яка знімала на смартфон, е, який, яку смартфон знімав, то тут картинка більш тепла і більш жовтувата. І причому смартфон, він так трошки підступно, в залежності від того, як я міняв кути, е, мінялась, мінявся і баланс. От тут чітко видно, да, приблизно однаковий по крупності кадр, але по балансу ми бачимо е, смартфон більш така тепла картинка, а фотоапарат більш, більш така нейтральна. От, немає такі, такої жовтізни немає. І тому мені довелося що зробити? Мені довелося зробити кольорокорекцію. І тепер, якщо от подивитись, ну, наприклад, да, ось у мене кадр, зараз я вийду з мультикамерного режиму. Дивіться, оце тепер ми бачимо кадр у нас відзнятий на смартфон. Да? От. І якщо порівняти його з ісходником, Де у нас? А, ні, ні, це не на смартфон. Ось у мене. Ні, ну да. Е, да, якщо порівняти зараз, якщо порівняти з ісходником, то можна побачити, що у нас на ісходнику, о, щас, на ісходнику у нас, о, да, от дивіться, ось мій ісходник, картинка, ось така жовта, а ось мій цей, а ось мій уже пофарбований, пофарбований, пофарбоване відео. Ну, якщо зайти в на налаштування, от Effect Controls, я тут Lumetri Color, якщо прибрати от, цвітокорекцію, то ось у нас виходить така картинка. І ось я е, відкоригував по балансу, там по кольору, бо іноді, е, бачите, картинка на смартфоні була навіть трошки пересвічена, да, пересвіт був. І я її трошки притемнів, додав балансу, і тоді вона вже відповідала ось уже картинці, яка у мене була на цьому, на фотоапараті. Тобто я їх підігнав під один баланс. Цим теж, про це теж треба не забувати, адже якщо ви залишите, ну, наприклад, все, ну, скажімо, не попрацюєте з кольорокорекцією, то тоді у вас буде, ну, відчутна помітна різниця. Ось у вас іде одна камера, потім коли перескакуємо на іншу, то, ну, видно, як е, тут картинка там світла, а тут е, желтіт. Да? І тому краще е, обов'язково працювати над, е, працювати над балансом. Так, е, ну, в принципі, що стосується... Е, що стосується монтажа, то от якби були такі моменти. Далі, що у мене ще, які проблеми були? Були ще моменти, пов'язані зі звуком. Да? Адже е, петлічку то ми причепили на нашого героя, і звук начебто був якісний, але ж ми теж по ходу задавали питання. Задавали питання, да, і мені хотілося, щоб ці питання теж попадали в кадр, щоб їх теж було якби чути, е, і щоб ми могли це теж вставляти в наш загальний ролик. Е, і тому е, все писалось так само на цю петлічку, а також писалось на смартфон, який там стояв. Тобто, і виходить так, що ті питання, які я задавав, е, ми брали вже зі смартфона, або, можливо, витягували з петлічки. І от я зараз покажу, зараз розширю аудіодорожку, да, е, на якій записаний був звук, щоб було чітко видно. От дивіться. А тут можна просто побачити навіть просто по цьому, по рівню звука. Якщо, е, якщо ось подиви, подивіться, там, де у мене лінія, е, оця біла лінія звукова йде на, по центру, то це значить говорить Богдан.
Це копія.
От, і його якби все звук нормально. А там, де піднімав, піднятий звук, то це мої питання або Женя задавала питання.
Вот. І тому е, мені доводилося ось потім сидіти і різати е, якби, звук, ну, звукову дорожку з мікрофоном, для того, щоб, е, ну, щоб глядач міг чути, глядач міг чути так само і наші питання.
Поберегли його, воно дороге.
Тому таку, ну, таку величезну роботу треба було б проробити зі, зі звуком. Да? І от, і отут можна побачити, що у мене там звук то, то нуль, то плюс шість, ну, тобто мінус шість, то нуль, да-да, то плюс шість. Тобто там, де говорить наш герой на петлічку, там все нормально, там нуль, якби рівень. Там, де ми задаємо питання, вот, там у нас підскокує до плюс шість. Ну, а третя дорожка, це у нас третя і четверта, це вже дорож, доріжки з музикою. Це я підкладав, ось бачите, скільки тут музичних композицій, їх тут дуже багато. Отже, ролик наш весь там на тридцять сім, на тридцять сім хвилин, вся наша історія. І от тут є кілька музичних композицій. Тобто я підібрав, ну, переважно гуцульську музику пошукав, для того, щоб додати настрою, додати колориту, додати, ну, от якщо послухаєте, уже, я думаю, в самому ролику послухаєте. Зараз от якщо включити тільки звукову дорожку, ну, я думаю, що за бажанням ви сам ролик, коли послухаєте, ви побачите, що я е, музику приглушив, щоб вона була на невисокому рівні, але щоб вона заповнювала пустоти і створювала от такий от, е, якби гуцульський настрій, настрій Карпат, отаким чином. І, ну, думаю, що, в принципі, цього ефекту було досягнуто. Ну, тут я ще, це, ще я робив титри, накладав, щоб показати. Бо для мене, наприклад, те, про що розповідав Богдан, деякі речі я перший раз чув ці слова. От там писана попружка, це оцей пояс, да, який там намотують. Або що там, згарда, згарда – це прикраса із монет, яка, які одягали дів, е, жінки. Гердан, гердан – це теж прикраса, яку одягали на шию вже з бісера. Ну, тобто, да, або силянка – це ще одна прикраса. Я всього цього до цього не знав. І я так подумав, що деякі глядачі, які будуть дивитися, можливо, теж не, не, не знають всі, якби, всі назви, от, пацьорки, назви всіх елементів одягу, прикрас. Тому я от додав, додав такі титри, які, в яких можна було дізнатися цей, про, про ці речі. А, ну, от якби така, ось бачите, да, тут, тобто на деяких кадрах мої руки, ну, але я, я вважаю, що це не так страшно, хоча раніше я був більш критично до цього ставився.
А, ну от, власне, друзі, і все, що я хотів розказати. Ну, у мене ще було ще багато різних інших зйомок, можливо, я теж покажу і розкажу. От на прикладі е, цієї історії з Богданом Петричуком, ще раз, да, ми поговорили про те, як самому можна, в принципі, все знімати. Для того, щоб знімати самому на дві камери, треба мати, наприклад, камеру або фотоапарат, мати смартфон, ну, плюс-мінус, да, який має камеру. До цього смартфону треба мати зажим, до зажиму треба мати або м, штатив, або у мене є ще така невеличка триножка, да, яку я теж іноді можу застосовувати, поставивши е, смартфон, е, зажим і на цю маленьку триножку десь там на столі, на підвіконні, на якійсь тумбі, ну тобто десь прилаштувати, це коли у мене не було штативу. Але коли з'явився штатив, то тепер якби на штативі. Бажано мати мікрофон, от як в даному випадку у мене там петлічний мікрофон, для того, щоб мати гарний якісний звук. Ну і все, і деякі навички вже монтажу, які, де ви можете це все з'єднати, об'єднати дві камери в одну, зберігши, ну, синхронізацію зробити. Ну, щодо самої синхронізації, якщо вам цікаво, розкажу в наступних своїх майстер-класах, да, ви, ви пишіть про, там, не знаю, синхронізацію, взагалі задавайте свої питання, що вас цікавить по зйомці і по монтажу, якщо, наприклад, у вас немає помічників, якщо ви все робите самотужки, то от якби залюбки буду ділитися власним досвідом і розкажу, як це можна все це реалізовувати. Ну, а також там в плані, в плані монтажу, як це все потім звести в один фільм. Якщо вам, ну, хочете подивитися, я залишу посилання на сам фільм, який ми, ну, який зробили. Дякую Євгенії Данікові, Жені, дружині, для того, за те, що вона мені допомогла в створенні цього матеріалу. Це було дійсно цікаво. Дякую Богдану Петричуку, який погодився розповісти. Я думаю, що його історія теж дуже цікава. От, донька допомогла з, побути моделлю, а також син там ще долучився. Ми його теж одягли в чоловічий костюм, десь у нас там був. От. І а, цей. Ну от якби, де він там? Щось я його загубив, десь був. А це вже більш історія самого Богдана. Ну, в общем, саму історію можете подивитися на, на моєму YouTube каналі. Ну, а також, а також, друзі, якщо вам це все сподобалось, По-перше, поставте лайк. По-друге, підписка. По-третє, можете пригостити кавою. Реквізити я залишу. Можете стати Patreon, лише один долар на місяць. Можливо, для вас це посильний внесок, а мені буде теж якби допомога на розвиток своїх різноманітних проєктів. А також надсилайте мені ваше відео на розбір. І ще не забувайте, що нас, е, у мене є онлайн-курси різноманітні по відеозйомці, відеомонтажу. Ви можете їх придбати і опанувати відеозйомку, відеомонтаж або самостійно, або також за моєї підтримки, де я вам, ну, зможу розбирати ваші домашні завдання, робити корекцію, скажімо, коригування вашого відео. Це все в індивідуальному порядку і за доступними цінами. Ну, якби начебто все. На цьому прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім пока!